Тільки уявіть, ця церква вже четверте століття споглядає на Закарпаття. Їй усе добре видно. Адже дивитися можна звідусіль. Збудована з дуба, тридільна, складається з двох зрубів. Народилася на Закарпатті. Щоправда, доля змушувала ставати любителькою мандрів у межах краю. Малу батьківщину, село Шелестово Мукачівського району, довелося змінити на власне Мукачево. А згодом постійну прописку церква отримала в Ужгородському скансені. І саме кочовий стиль урятував життя. Перенесення – спосіб збереження церков, на чому наголошував нещодавно за проєктом «Втрачені церкви Закарпаття» мистецтвознавець, викладач Закарпатської академії мистецтв, гуру дерев'яних церков Михайло Сирохман.
У музеї архітектури і побуту стоїть шедевр, який двічі переносився. Спочатку з села Шелестова до Мукачева в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, був порятований таким чином, тому що впритул до нього будували муровану церкву. І в сімдесят четвертому році з Мукачева був перенесений, дивом вцілів в радянський період цей храм у Мукачеві. І потім був перенесений, ця блискуча ідея з утворенням скансену виникла в Ужгороді.
Датою побудови церкви вважається тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Перша мандрівка розпочалася вже в двадцятому столітті. Воно запровадило моду на зведення кам'яних церков, а дерев'яні відійшли на периферію. Залишалися просто взірцями народної архітектури. Така доля спіткала й Шелестівську церкву, розповідає Мар'яна Магела, дослідниця історії цього храму.
В двадцятих роках, коли громада села побудувала собі кам'яний храм, відповідність служіння у дерев'яній церкві відпала. З двадцять шостого року по двадцять восьме йшли переговори і листування із греко-католицькою громадою міста Мукачева, яка бажала перевести її в місто для проводення богослужінь. Цей процес тривав вже включно до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли церква була розібрана в селі, і навіть у зимовий період є <laughs> листування, що на санях її перевозили по окремих колодах уже у місто Мукачево.
Дежавю трапилося вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Історія повторилася і в Мукачеві. Тамтешня громада теж збудувала нову церкву, а Шелестівська залишилась експонатом. Та саме в ті часи тривали процеси розбудови скансенів, тож спеціальна комісія вирішила перевести храм до музею «Просто неба» в Ужгороді.
Це класичний е, тип сакральної архітектури лемків Закарпаття. Процес її перевезення почався в кінці тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і тривав до середини тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Церкву перевезли до Ужгородського скансену без внутрішнього наповнення. Тому все, що нині бачимо всередині, зібрані з миру по нитці предмети з інших церков Закарпаття, які мали експозиційний вигляд та підходили за розмірами й естетикою.
Одним із основних об'єктів, звідки було перевезено, зокрема, ікони іконостасу головного та апостольського ряду в іконостасі даної церкви, були ікони із церкви Святого Духа села Колочави тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, оскільки вони більш-менш, скажімо так, по розмірах підходили під обрамлення іконостасу даної церкви.
У церкві зберігається більшість дерев'яних ікон із фондової колекції музею. Частина датується вісімнадцятим століттям.
Це не лише ікони іконостасу, але ікони, які в нас вже експонуються в центральній частині наві церкви. Це ікони циклу Страсті Христові, Страшний суд, Богоматір з немовлям, Святий Миколай. Були привезені ікони пророчого чину та деякі з ікон, які зараз експонуються в у вівтарі, зокрема із села Ялове Воловецького району у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і е, деякі ікони з Іршавщини та ряду інших сіл Закарпаття.
Шедевральною церкву називає доктор мистецтвознавства, завідувач кафедри декоративно-прикладного мистецтва Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич. Передусім шедевральність у пропорціях, каже фахівець.
Бо всяка форма завжди визначається кількома параметрами, і один із параметрів форми – це є знайдені пропорції. І не тільки пропорції, які знайдені з самої споруди в собі, а й співвідношення цих пропорцій з людиною. Тому ми дуже легко, гарно сприймаємо цей об'єкт, він ніколи не нас, на нас не тисне, він скоріше, коли ми приходимо, він маємо відчуття піднесеності.
Крім того, у мистецькій композиції важливий ритм.
Ритм церкви є дуже цікавий з будь-якої сторони. Якщо ми дивимося з східної сторони, де ми бачимо наростаючі вежі, так, аж до центральної. А коли дивимося з заходу, то бачимо просто дах, який підхоплює е, високу вежу з бароковим завершенням. Вона справді є надзвичайно динамічна з усіх боків, вона працює надзвичайно ефектно.
Хто будував церкву, сказати складно. Вочевидь, це була певна школа, яка звела не один храм. Усе ретельно продумано та вправно виконано. Не менш цікавий і інтер'єр, додає Михайло Приймич.
Тут же величезну роль буде відігравати іконостас. Іконостаси фактично перебирають на себе основну програму зображень у храмі. Цей іконостас є дуже цікавий, бо він відповідає естетиці бароко. Так, як і будувалася церква під певним впливом бароко, так, будемо казати, іконостас будувався під впливом бароко. Про що про це говорить? Ну, по-перше, поліхромія. Він є багатокольоровий. Ми бачимо червоні колонки, ми бачимо позолоту на виноградику, так. Ну і, очевидно, надзвичайно поліхромними були ікони.
Утім, ікони зникли, тому трансформація іконостасу була неминучою. Так, різьблення Шелестівської церкви поєдналося з іконописом Колочавської.
Якщо раніше кожен апостол був поокремо, наприклад, то тепер було прорізано частину, забрано одну колону для того, щоб експонувати подвійну ікону, яка знаходилася в Колочаві. Наскільки це добре? Я думаю, що добре, бо так вдалося врятувати як ікони із Колочави, так вдалося врятувати і то, що залишилося з іконостасу Шелестівської церкви. Він мав іншу форму. Ікони ж Колочави є значно архаїчнішими. Вони вказують нам на таку лінеарну манеру письма, яка притаманна для верховини. Можемо сказати, що це є початок вісімнадцятого століття, навіть так сказати про ці ікони, або кінець, навіть кінець сімнадцятого століття. Тут по праву сторону ми маємо зображення Богородиці Одигітрії, яка повністю є в квіточках. Так, це ікона, котра привезена до нас із Крайникова. Дуже цікава робота, бо це фактично така собі народна манера письма, де весь одяг Марії прикрасять квіточками, бо наша людина собі важко уявляє, як може бути краса Богородиця не в красивому, а то, що красиве, то дуже багате, а що багате, то в квіточках і, очевидно, в золоті.
Останній об'єкт, перевезений до скансену – дзвіниця з Рахівщини.
Ми маємо з вами Дзвіницю дев'ятнадцятого століття, восьмикутну, яка нижню частину має зрубну, верхня частина каркасна, маємо над зрубом подіум. Це надзвичайно цікава дзвіниця, це один із таких шедеврів гуцульського будівництва на території нашого музею.
Будівлі руйнуються швидше, коли в них перестають жити. Але це не про Шелестівську церкву. Вона не просто експонат музею, а храм, у якому тривають богослужіння. Церква живе, тож у неї більші шанси для того, аби зберігати свою мистецьку цінність ще багатьом наступним поколінням.
Сім років назад на саме Різдво владика висвятив мене і одразу вручив декрет про те, що маю тут бути для служіння, відправляти літургії. Кожного тижня в неділю ми служимо тут на одинадцяту годину богослуження.
Святиня має величезне минуле, а до неї нині найчастіше приходить молодь, за словами священника.
Цей храм має душу, і ця душа, вона є молода, тому що більшість прихожан цього храму – це є молодь, студенти. Маємо також міністрантів, які проходять спеціальні підготовки, також дівчата, які дбають про прикрасу цього храму, квіти, інші оздоблення, різдвяні вертепи, сценки до Миколая, до Михаїла. Молодь тут є дуже активна в цьому храмі і приходять сюди, обслуговують цей храм також і духовно, тому що дякують, співають.
Тутешні ікони краще називати образами, пояснює отець Ярослав. Ікона має свої правила, а в церкві неканонічне народне зображення бачення гріха Небесного Царства. Свій глибокий сенс має, зокрема, ікона Страшного суду.
Зображені більшість у пеклі, якраз ті млинарі, корчмарі, ковалі, люди, які мали контакти з грошима і також обслуговували народ і мали можливість красти. І коли зображували цю ікону, то, напевно, люди виразили знак рани глибокої, що є зранені, знищені і ображені конкретними людьми, навіть голова села там є, всі, хто надокучав так сильно. Образ є цікавий, бо має сенс глибокий у собі, що увага, увага, бо кожен, хто себе прочитає, що я таку посаду займаю, чи професію, чи то, то завжди для нього це була така увага, як я несу відповідальність за свою роботу і взагалі як я служу.
Шелестівська церква в Ужгородському скансені знає, що її прожиті чотири століття – лише крапля в морі для історії. Зокрема, для історії гартування духовних цінностей численних поколінь. І храм продовжує дивитися на світ тих цінностей із висоти власної вежі та з глибини серця, чим є весь архітектурний комплекс унікальної історично-мистецької святині Закарпаття.